Змінити свою форму, адже він дещо схожий на арбітрів. Тож жовтий верх і чорний низ. Без воротаря. Сьогодні президентам може бути непросто взяти очки у поєдинку з Усом. Але зараз Валерій скористатися гравці команди УС відсутністю воротаря у президента. Не встиг. Шайдук з'явився на ігровому майданчику. Андрій Кунцевич, В'ячеслав Реуцький. Воротинцев віддає на Лисюка. Лисюк, Лисюк, готує удар. Ні, все-таки це передача. І, і тут у потрібному місці основного голкіпера і зіграє на руку цій команді. Лисюк, Лисюк. Лисюк проривається, продирається повз двох і б'є повз. Потихеньку там уже готовий увійти в гру ще один голкіпер. Олег Мережин, він активно розминається, але, але, але не встигає він з'явитися на ігровому майданчику. Ось до цього моменту, коли... Ну, насправді, в президентів, як я вже казав, вистачає кваліфікованих виконавців. Лисюк мчить уперед, Лисюк завдає удару по воротах. Воротинцев біля м'яча, Воротинцев влучає він зараз у воріт. Тож, у нас сьогодні Воротинцев дебютував за УС не лише із голу, а ще й із попередження. Є удар, Беркович завдає пострілу. Що пресингуватиме нападник, можна догнатися до помилки. Атакує Воротинцев. У нього Сушкову, і Сушков вийшов переможцем цій дуелі. Сушков, Воротинцев, проти нього Шуст, Воротинцев. Помиляється Воротинцев при передачі. Голенков намагається вийти з оборони в атаку президенти. Матвійчук, Матвійчук. Іде на Шуста. Два п'ятих номера є у складі президентів. Добивання буде Голенков. Ні, не буде добивання. Воротинцев мчить один на один. Мережин виходить. Мережин.
Мережан, Мережан йде далі. Йде на Данила Кунцевича. Данило Кунцевич помиляється при передачі. Лисюк вдало грає на перехопленні. Лисюк віч-на-віч. Лисюк, а голкіпер команди президента своєї команди рятує і все. Валерій Чернєв. Завжди активний Валерій Чернєв. Беркович намагався. Ну, насправді в президентів, як я вже казав, вистачає кваліфікованих виконавців. Лисюк, Лучик уперед. Лисюк завдало на перехопленні. Воротинцев, Воротинцев, сам Воротинцев нікому не віддає передачу, м'яч під його контролем. Намагається знайти можливість для удару і знаходить її Олександр Воротинцев на двадцять восьмій хвилині зустрічі. Оце так дебют. Воротинцев забиває. Він вже відійшов, Шуст. Шуст віддає на Матвійчука. Матвійчук. Матвійчук з лінії під опіки б'є, влучає у Данило Концевич. Концевич віддає на Шайдюка, Шайдюк б'є точнісінько туди.